Марганецька центральна міська лікарня. Лікарі та молодший медичний персонал прикладають чимало зусиль задля того, щоб повернути здоров'я хворим, а пацієнтам було комфортно та безпечно тут перебувати. Одним з головних моментів, якому приділяється особлива увага, є харчування. Наша знімальна група мала змогу відстежити, як готують у харчоблоці та які страви подають для пацієнтів.
Ну, їжа в нас готується кожен день, все свіже, все, е, з- як кажуть, з пилу жару для наших хворих. Ми стараємося, щоб все було чисто, щоб все було м, оброблене. Е, Беруться проби, дівчатки всі стараються.
Розкажіть, будь ласка, що сьогодні на обід для пацієнтів Марганецької міської лікарні?
Ну, у нас сьогодні на обід суп з галушками на курячому бульйоні, е, котлета з, з, з м'ясна, а, салат з, ка- з капусти свіжої і зеленого горошку, і горохове пюре, і компот з сухофруктів, і хліб.
В лікарні Марганецькій хворі забезпечуються дієтичним лікувальним харчуванням, яке може відрізнятись від домашніх страв та санаторно-курортного харчування теж. Деякі продукти хворим протипоказані, так як вони в лікарні лікуються у нас з різними захворюваннями. Протягом тижня хворі забезпечені м'ясом, крім вихідних. Ми це контролюємо, контролюємо проби, блюда, які виготовляє наш харчоблок. Якщо у пацієнтів виникнуть якісь питання, можуть звертатися до головної сестри, адміністрації та медичного директора. Ми завжди вислухаємо, порадимо та відповімо на всі запитання.
Одним з головних критеріїв є думка людей, які наразі перебувають у відділеннях. До них ми і звернулися.
Дякувати Богу, лікарі гарні, гарні. І відношення як людей, знаєте, доброзичливе, сестрички в нас хороші.
Розкажіть, будь ласка,
Буває, настрою нема, щось уже падаєш духом, і жартами прийдуть, тебе підтримають. І молодший медичний персонал хороший.
а розкажіть, будь ласка, як вас тут годують?
Непогано. Ви знаєте, кому не приносять нічого, я думаю, вижити з голоду ніхто не помре. Це вже діти нам щось смачненького приносять, як кожному ж. В лікарню, як попадаєш, так намагаються щось підтримати, щоб <laughs> бояться, що схудаємо. <laughs> Ну, тут не схудаємо.
А, а вам особисто подобається чи ні?
Ні, хорошо, хорошо, хорошо.
У лікарні дуже добре. Ну, мені все подобається, лікарі дуже чемні, ем, ну, дуже піклуються про нас, і медсестри також. Я в різних лікарнях була, е, і в Дніпропетровській області, і в Київській області. То тут, ну, мені сподобалось. І ремонт дуже гарний, і В принципі, все ну, мені подобається.
Скажіть, будь ласка, всім задаю, да, дівчатам, а е, як вас тут годують?
Ну, в мене ніяких питань немає, мені все подобається. Тільки якщо порції були б трішки більше. А так все дуже смачно, добре, так що ніяких скарг немає.
В палаті добре, обслуговування також добре. Ну,
Як вас тут годують?
ну от насчет харчів я скажу по правді. От я не буду скривати, не буду нічого казати, що, допустим, іногороднім тут дуже тяжко. Так як чоловік не може до мене приїхати, то з харчами так.
Дуже мені нравится тут, по-честному. Как нравится? Ну, обстановка, конечно, больничная, но одно. Вода горячая, во-первых, всегда есть, можно покупаться. Дают первое всегда покушать. Утром дают кашки, все свеженькое, все хорошее, обслуживание очень хорошее. Девочки очень вежливые, шутят, нас развлекают, чтобы мы не скучали. Так что у нас тут здесь все очень хорошо. Так мы очень довольны все.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, а як вас тут годують?
Ну, як годують? Дають кожен день, все дають. І первое, і второе, і кашки, манные, молочку дають.
Вам подобається?
Подобається, конечно. Всем подобається. В палате мы все очень довольны, все время обговариваем этот вопрос.
Розкажіть, будь ласка, про обслуговування, як вам тут?
Е, Персонал дуже добрий, да, чуйний, особливо медичні сестри і лікар, так, е, мають добре відношення до нас. Е, Стосовно самого відділення претензій я не маю. Харчування, да, хотілося більше білка.